Усі, усі!
Хто природу полюбляє,
Хто її шанує і оберігає.
Слухайте уважно нас,
бо ми команда просто клас! Про природу звикли дбати,
а не просто розмовляти.
На сцені вас вітати рада! Градизька шкільна екобригада!
Бережанами нас звуть давно.
Бо на березі ми моря живемо.
Ми маємо девіз.
Природа – це наш спільний дім! Ми хочемо гарно жити в нім!
І кредо є у нас.
Люби і знай свій рідний край!
Мій рідний край, моя ти Градищина.
Ти наче пісня солов'я, що над землею лине.
Люблю твої поля безмежні, зелені трави прибережні.
І Кременчуцьке море те, яке пливе кручі пізнає.
А ліс гори така краса, одна ти в мене є така. Я іншої краси не знаю, рідний мій полтавський краю.
Щасливі ми, що народились і живемо на такій чудовій і прекрасній землі, багатій, мальовничій Україні.
Проте справжня її краса в тому, що вона наділяє нас усім необхідним для життя – повітрям, водою, їжею.
Щоб краса української природи не зникла, ми маємо піклуватися про неї.
Тож давайте поговоримо сьогодні про збереження ландшафтів України.
Що ж таке ландшафт?
Ландшафт – це вигляд простору,
Ландшафт – це краєвид.
Ленд – це земля, територія.
Шеф – це взаємодія, взаємний зв'язок.
Ландшафт – це цілісна частина оболонки землі.
що утворилася в результаті тривалої складної взаємодії основних компонентів планети.
Повітря.
Гірські породи, ґрунти,
Вода.
Рельєф,
Рослини, тварини.
Сучасні ландшафти України були сформовані в період останнього зледеніння близько дванадцять тисяч років тому.
Тоді природні умови були нестабільними, вологі періоди змінювалися тривалими посухами, теплі – прохолодними.
Усе це зумовило формування на рівнинах таких природних ландшафтів, як мішаний лі- та широколистий лісостеп, степ.
А в епоху альпійського горотворення сформувалися гірські ландшафти українських Карпат та Кримських гір.
Казкове сонячне Полісся зустріне нас зеленим лісом. Тут сосни, вільхи і берізки, і верби нахилились низько.
Чудес побачиш ти багато, коли приїдеш у Карпати.
Тут є стрімкі кипучі ріки, бурхливі, хоч і невеликі, круті несходжені стежини ведуть до самої вершини.
Вільготний степ розкинувся, як море. Його природа просто причудова. Хвилює вітер колоски і трави, птахи літають в небі величаво. Хвилює вітер сиві ковилі. Краси такої мало на землі.
В Україні безліч місць, що варті нашої уваги. Україна вражає!
Я б хотіла побачити Олешківські піски. Це найбільша пустеля Європи, яка знаходиться в Україні.
А у мене є мрія побувати в каньйоні. На його території можна побачити двохсотлітні дубові ліси, водоспади, печери, скельні храми.
Національна пам'ятка природи, яка не має аналогів у Європі.
А ви знаєте, що найдовша у світі гіпсова печера знаходиться на Тернопільщині? Це оптимістична печера. Її довжина більше двохсот сорока кілометрів.
А на Волині є озеро Світязь. Його ще називають українським Байкалом. З висоти пташиного польоту він нагадує величезного мамонта, який ліг відпочити.
А всі ми так любимо нашу Ковивку. Вона є ландшафтний заказник місцевого значення. А ви знаєте, що гора Ковивка представляла Полтавщину на всеукраїнському конкурсі «Сім природних чудес України»?
Добро і зло панує в світі, це знають всі, дорослі й діти. Війну одвічною веде, та переможця не знайде. В казках добро перемагає, в житті не часто так буває. Добро і зло живе в тобі. Хто вище, ти скажи собі.
В результаті своєї господарської діяльності людина перетворила значні території ландшафтів в антропогенні.
Міста та селища, промислові центри.
Водосховища, кар'єри, терикони.
Незмінні ландшафти України становлять лише п'ять відсотків території. Це природно-заповідний фонд держави.
В більшості країн Європи середній відсоток заповідності становить п'ятнадцять відсотків.
Осушено п'ятдесят відсотків заболочених земель України. У басейні Дніпра затоплено сімсот тисяч.
Гектарів родючих земель.
А три цілих сім десятих мільйонів гектарів землі знаходиться в зоні дії аварії на Чорнобильській АЕС.
В ландшафті гори Пивихи з боку селища Градизьк домінують антропогенні фактори.
Щорік вода Кременчуцького водосховища поглинає близько семи метрів гори. Сьогодні вже розмито понад шістсот метрів пивихи.
В результаті газонафтодобувних робіт виникають зсуви. В Україні полтавські зсуви займають четверте місце після Карпат, Криму та Дніпропетровської області.
Розорено унікальні степи. Типових ділянок українського степу на сьогодні залишилося близько одного відсотка.
п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка тваринного світу степу на Полтавщині потребує особливої охорони.
Сільськогосподарська освоєність Полтавщини становить вісімдесят одну цілу п'ять десятих відсотка, а розореність шістдесят шість цілих сім десятих відсотка території. Заготівля лікарської та харчової сировини призвели до знищення тридцяти видів рослин.
Забруднення довкілля вихлопними газами автомобільного транспорту в середньому на рік в Україні становить тридцять дев'ять відсотків загального рівня забруднення, а у великих містах досягає дев'яноста відсотків.
Довгі століття через свята й обряди старші покоління передавали молодим свою любов до природи, навчали відчувати, оберігати. Одним з таких свят є свято Івана Купала.
Ой, зелена травиця стелиться низенько, коло мене водиться в річеньці близенько. А як сонце зійде до сходу, я пущу віночок на воду, знову вітер пісню співає, у водиці небо ховає. Горами, долинами вітер мій кружляв, травами, полинами тихо розмовляв. Горами, долинами вітер Кружляв, з травами, полинами тихо розмовляв.
Коли навколо добрі люди, у мирі, злагоді живуть.
Панує благодать усюди, і навіть слів презлих не чуть.
Чи ця ідилія настане, чи все залишиться, як є?
Залежить це від тебе, пане, чи подолаєш зло своє.
Ми, діти українського поля, небесної висоти, тому нам і випала доля не гнутись, до сонця рости.
Тож будемо вищими, вищими, нехай нас загубиться лік.
Якщо ми себе не понищимо, ніхто нас не знищить повік.
Нас кличе новий час у незвідані дороги. Майбутнього зоря вже молиться до нас.
Рятуйте, люди, світ, гармонію природи! Рятуйте, люди, світ! Ми закликаємо всі вас!
Народна мудрість говорить, які люди, така й природа довкола них, бо тільки від нас залежить, у якому стані буде середовище, що нас оточує.
Берегти природу – це означає берегти батьківщину.
А ми є патріоти своєї країни, України.
Що ми, школярі, можемо зробити для збереження природи? Виявляється, дуже багато.
Я посадив дерево і нагодував птахів, і знаю, що спалювати листя – це шкідливо для природи мого селища.
Нашим улюбленим місцем відпочинку є гора Пивиха, і ми ніколи не залишаємо після себе сміття на лісовій галявині, а для укріплення берегової лінії насаджуємо саджанці верби та калини.
Ми є організаторами акції «Чиста Пивиха, чиста вулиця, посади дерево».
В народі говорять, посадив дерево – себе прославив, посадив сад – рід прославив. От і нами була закладена на території школи сад віри, надії, любові.
А учні нашої школи є переможцями обласного етапу конкурсу «День зустрічі птахів».
Протягом останніх трьох років ми є активними учасниками селищної акції «За чисте довкілля». Ми прибираємо прибережну смугу Кременчуцького водосховища, ліквідовуємо стихійні сміттєзвалища.
Я дуже люблю свою школу і хочу, щоб вона була завжди квітучою, тому організовую трудові акції по догляду за квітниками та зеленими насадженнями.
А я хочу сказати, що ми не лише прибираємо, але й закликаємо всіх. Чисто не там, де прибирають, а там,
де не смітять!
Ми закликаємо вас приєднатись до руху на захист довкілля.
Допомагати природі – це не тільки престижно, а ще й і усміх на вустах.
Тож треба, щоб завжди була між нами гармонія чарівна і проста.
Закон гармонії є найсильнішим і найвеличнішим з усіх законів природи.
Усе, що створене природою, усе має красу гармонії.
Ми бажаємо всім вам здоров'я, миру та гармонії!
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб ласунка його ніколи не торкалася.
Щоб добро і радість завжди приходили до мене, щоб зі мною назавжди зосталися.
Я хочу, щоб селище було веселим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди.
Щоб кожне добре діло не лишалося марним, і щоб було так завжди та усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися.
А я ще хочу, щоб сонце посмішкою променисто не забувало кожного ранку зі мною вітати.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми тонкими ароматами.
Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да да, з ним весело співати.
Є у кожного з нас на серці мрія своя. Знаю я знайти, на це не сон. То прийшов новий час, дай на на знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на можна тільки разом. Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Співаймо разом з нами! Є у кожного з нас на серці мрія своя. Знаю я знайти, на це не сон. То прийшов новий час, дай на на знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на можна тільки разом. Є у кожного з нас на серці мрія своя. Знаю я знайти, дай на це не сон. То прийшов новий час, дай на на знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на можна тільки разом.